Іноді в борті заселяються не такі бджоли, як хотілося б. Там вони трошки більші, трошки небезпечніші. Таке буває. Так як на прикладі цього вулика, там поселилися шершні. Погрозливо виглядають. Може, хочуть чи атакувати, чи що. Ой, ой-ой-ой. Щось я там натворив. Отаке. Руки трусяться, стомився. В тому вулику все добре. Там нормальні бджоли поселилися. Все як положено. А тут трошки, трошки шершні. Ну, я думаю, нічого страшного. Після шершавіння обов'язково будуть бджоли. Ну, вже не цього року.